Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу це, що в мене є три канали. Перший канал Суперканал 309, потім є канал Толото, а ще є канал BossX. На BossX канал я, мабуть, не буду вже викладувати відео, тому що в мене з'явився оцей новий канал вже. На суперканал 309 не знаю, то я його создав по приколу. Даже не знаю, чи буду викладувати туди відео. Ну, якщо буде там багато просмотрів, може, там будуть казати, знімай відео на суперканалі 309, то може і начну. Я можу показати аватарку цього каналу. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, друзі.